Менше місяця, аби вийти на пенсію за старими правилами. Із січня 2026 року мінімальний страховий стаж для виходу в 60 років зросте до 33 років, а для 63-річних – до 25. Щороку до вимоги додається ще один рік.
З 1 січня держава знову підняла планку. Щоб вийти на пенсію у 60 років у 26-му, вам потрібно вже 33 роки стажу замість 32. У 2027-му – 34, у 28-му – 35 років. Кожен рік додають по року. А якщо не набрали стаж, чекайте до 65 років. Тепер уявіть, ви всю життя працювали, платили податки, сподівались на державну пенсію. А тепер вам кажуть: ще рік попрацюйте, ні, ще один, ще один. І навіть коли вийдете, ну, пенсія буде 3-4 тисячі на місяць. Це менше, ніж квартплата з комуналкою. Накопичувальний поліс працює інакше. Ви самі визначаєте свою майбутню пенсію. Хочете 20 тисяч на місяць, 30. Ми рахуємо, скільки треба відкладати зараз. І навіть якщо держава змінить правила ще 10 разів, ваша пенсія вже зафіксована у договорі, чорним по білому, без «якщо» і «може бути». Хочете побачити розрахунок під вашу ситуацію?